Якщо почалося стрілкування, значить, посадковий матеріал вже зіпсувався і про гарний урожай можна забути. 5 етапів підготовки та вирощування цибулі допоможуть запобігти процесу утворення стрілок. Правильно зберігаємо севок. Все починається зі створення правильних умов, використовується теплий, холодний або комбінований спосіб. Найбільше підходить зберігання, при якому посівний матеріал відправляють в приміщення з відносною вологістю повітря не більше 9,0 і мінусовою температурою до 3. Це холодний метод. У міській квартирі зручніше використовувати теплий спосіб зберігання. Лук поміщають в кімнату з вологістю повітря до 7,0 і температурою від 2,0. Вибираючи цей варіант, враховуйте, що занадто дрібний севок може усохнути від високої температури. При комбінованому способі восени і навесні цибулі доведеться створити умови теплого зберігання, а взимку – холодного, але в цьому випадку неприпустимі висока вологість і різкі перепади температури. Готуємо посадковий матеріал. Процес починається з просушування. Для цього на 2-3 тижні цибулю прибирають в приміщення, де стовпчик термометра не опускається нижче 2,0. Після цього овоч прогрівають при температурі від 2,5 до 4,0 близько 8 годин. Тепло активізує зростання овоча і стане хорошою профілактикою появи стрілок. Якщо з якоїсь причини ви не змогли прогріти севок заздалегідь, то перед самою висадкою у відкритий ґрунт залийте його на 10-15 хвилин гарячою водою, а потім ополосніть прохолодною. Відбираємо цибулю севок. Найчастіше стрілки дає великий севок, що виріс до 3 см, тому найкраще використовувати цибулинки, діаметр яких становить 1, 2, 5 см. Якщо ви хочете посадити овоч під зиму, вибирайте севок вівсюжку не крупніше 1 см. Він відрізняється тим, що не випускає стрілок навіть при порушенні основних правил зберігання. Дотримуємося терміни посадки. Приступати до посадки можна тільки після того, як встановиться стабільна температура від 1,5. При цьому ґрунт повинен прогрітися не менше, ніж до 1,2. У різних регіонах такі погодні умови встановлюються свого часу. Тому період посадки у відкритий ґрунт починається в останні дні квітня і триває всю першу декаду травня, тобто до 10 числа. Якщо висадити овоч пізніше цього терміну, то урожай буде мізерним. Занадто рання посадка, коли земля ще холодна, обов'язково призведе до появи стрілок. Регулярно поливаємо, стрілкування може починатися через нестачу вологи. Навесні зрошення проводять не рідше 1-2 разів на тиждень, використовуючи при цьому тільки теплу воду. У першій половині літа поливати овоч продовжують в тому ж режимі.
А якщо настає посуха, то кількість вологи збільшують. З другої половини літа води потрібно в 2 рази менше, щоб дати овочу дозріти і продовжити його лежкість. За 2 тижні до збирання врожаю полив потрібно повністю припинити, якщо ви допустите помилку при підготовці або посадці цибулі, і процес стрілкування все-таки почнеться, обов'язково видаляйте всі квітконоси. На жаль, такі заходи не допоможуть позбутися від стрілок зовсім, тому за посадками лука доведеться стежити все літо.